Я не знаю, якщо чесно, що в них робилося в голові, тому що коли загинув син, і в той день вони нічого не сказали, а на наступний день, чи коли вони говорять, от що б не говорили, але Дениса вбила Україна, Росія його не могла вбити, його вбила Україна. Ну,
Тобто їхня версія яка? Ну, якщо це ж не попадання снаряду, вже можна сперечати, чий снаряд, а це ж кульові поранення.
що його розстріляли, ну, я так розумію, їхня версія та, що його розстріляли, напевне, хлопці, які з ним ходили на службу. Їх було п'ять чоловік, чотири, виходить, з ним. І от я їх завжди говорила, кажу, вони, він військовий, кажу, майже п'ятнадцять років. Кажу, вони що, кажу, цей весь час думали, от коли ж до нас зайде Росія, щоб його вбити, кажу, чи що, кажу, я взагалі не розумію, про що ви думаєте, що ви говорите. На четвертий день, начебто, після похорон сина відразу поїхала до Росії. І до кінця двадцять другого року я знаю, що вона точно отримала громадянство вже Росії. Це його батьки, тато й мама. І вона ще як площа відкривалася, була тільки та сторона, це вже цю додали, тому що хлопців багато гине. Ні, мій на другій половині.
Це всі з Володимира?
О, так, це всі з Володимира.
Ого, там на цвинтарі, я так розумію, багато.
Так, а тут а ще дивіться скільки.
Це все з двадцять другого року чи чотирнадцятого?
І з чотирнадцятого тут також. Це всі з Володимиром. Чоловік у мене ось тільки тут. Ось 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 він у мене. Тутечка. Квіти, зимову композицію йому замовляла, то що дівчата як почали говорити, от все, ми на кладовище, думаю, ну я хоч сюди якусь замовлю невеличку поставлю. Але вже буде ось два роки, треба зняти і буде щось друге придумати, поставити. Взагалі говорять, як маленька, два рочки, нічого не розуміє. Розуміє все, тому що коли вона питає, мама, де тато, ще з того, ще в два рочки, мама, де тато, коли от він повернеться? А тут говорю, тато наш на небі. І вона завжди, коли дивиться на небо, то вона вночі каже, от ця зірочка, яка саме краще сяє, каже, то твій тато. А одного дня було вона вдень мені, де та зірочка, де тато? Це була така істерика. Кажу, але ж сонечко, кажу, це також тато. І сину це дуже тяжко далося, він більше замкнувся в собі, він став такий скритий. Якщо поплакати, він піде в подушку, він начебто хоче показати, що він чоловік і він витримає, але ж я розумію, що він дитина і йому тяжко.
Дев'ять років.
Да, дев'ять рочків. Що сьогодні давали на обід?
Е, макарони.
Да, до макарон, не самі ж макарони?
Макарони, салат і м, підлівка якась.
І ти навіть усе з'їв? Як завжди?
Да.
Були дуже проти цього. Його сестра взагалі мені написала повідомлення, яка я погана, що я погналася за грошима, що я покинула чоловіка. Могили чоловіка.
І на даний час я себе все одно десь там картаю за те, що да, я винна, що я його там покинула. Я інколи зараз лягаю сльозами, прокидаюся в пробаченні, що пробач, що я покинула, але я розумію, що я рятувала дітей, і мені треба було виїхати звідти заради діток. Коли я зараз багато з ким тут познайомилася дівчата, ну, звісно, зараз коло спілкування це також дружини загиблих, і коли дівчата говорять, о, ми йдемо до чоловіка, от ми до чоловіка те, от зараз ми ставляємо пам'ятники такі-то. А мені це так больно, що я не можу цього зробити. І з-за цього саме тяжче. Та, Микільське, ось воно.
О, це ваше село.
Да, це моє село. Оце Мілове, тут він на кордоні стояв, і це наше село. І в нас взагалі по Міловому, по нашому тому була, проходила дорога раніше ще, поки було дружба між Україною і Росією, навіть святкувався день був єдності в нас там, і по одній стороні їдуть машини по Україні, а повертаються по Росії назад.
Чи ко- дійсно ваш чоловік вважається офіційно першим загиблим військовим?
Е, так, по всім наводили всі сводки, і все, мій чоловік дійсно перший, хто загинув від е, повномасштабного вторгнення, перший.
В три тридцять. А Путін почав офіційно ж...
О четвертій начебто, так?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
То ваш чоловік загинув ще того, як Путін оголосив офіційну війну.
Так, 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 так.
Камінь, ножницы, бумага.
Раз, два, три.
Ти мене зарізала. Хто буде тікати тепер? Вилазить? Давай, я за тобою, а ти за мною. У! Давай, вибігай, бо я тебе зараз гам-гам-гам, зараз. Я не пойму, чи ти за мною, чи я за тобою. Давай. Гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам.
Це народження нашої принцеси. Це виписка з роддому. Донечки був рік.
Це в будинку вашому, не в квартирі.
Так, це в нашому будинку, так, так, так. Це наш останній новий рік разом.
А, да, тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого.
Зустрічали якраз, да-да-да. Угу. Часто.
двадцять три сорок вісім.
сорок вісім, так, так, так.
Вже тоді на Новий рік багато хто бажав, щоб головне, щоб не було великої війни, тому що, ну, всі вже тоді говорили, що ось-ось може початися війна.
Угу.
Ви то про тоді про це не говорили.
Ні, не, взагалі не говорили. Все було добре, до мене приїхала мама, приїхали мої племінники, і ми в кругу сім'ї сиділи спокійно, посиділи трішки і все, лягли спати.
Але ви жили близько від російського кордону, і при, там вже було накопичені війська, і ви, як вас це не лякало?
Нам його видно, так не було, їх підігнали саме до нашого кордону, це двадцять третього числа їх підігнали вночі.
Ага. З грудня дехто почав збирати тривожні валізи. У вас таких взагалі не було планів, що ми будемо робити, якщо наступ?
Ні. Ні, взагалі, взагалі ми думали про те, що все буде добре, що ну, от говорять, хай говорять, а все буде добре, все буде чудово. І це останній його день народження, останні наші тридцять п'ять.
Як сказали, тривожні чемоданчики можна розбирати.
Так.
Так, ми так почули, що можна розбирати.
Це хто, Зеленський сказав?
Так. <laughs>
А коли він таке сказав?
Казав, що тривожні чемоданчики можна розбирати.
І що на шашлики першого травня теж не.
А во, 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 що будуть шашлики. Ну, Оксана познайомилася, вони були ще дітьми, ходили до, в одну школу вони ходили. Хоча жили ми через садки, ну, буквально, може, з кілометр від нас. А школа од нас від дому була кілометра за три десь. І це ж він старший за неї на сім років, і все одно він той... Було одне время, що привозить на Мінчаку її додому і каже: тьотя Валя, ваше сонечко я додому вже доставив. Він хороший, він, він веселий, він працьовитий, він любив природу.
Та ми поїхали у Харків. Це наша перша з ним поїздка така. Тут ще й року немає, як ми зустрічалися. Весілля в нас було чотирнадцятого квітня. Вже було так тепло, можна було, ну, звісно, тільки з будинку вийшла, то тепло, потім накинула шубку.
А вже прикордонником служив, так?
Так, так, він прикордонником із дві тисячі сьомого року у мене. Він закінчив школу і після школи пішов в армію, і після армії відразу у прикордонники. двадцять третього числа ми з ним розмовляли перед тим, як він лягав спати, в нього сон був з дванадцятої години ночі. І ми з ним говорили до дванадцятої, і я в його голосі не почула навіть якоїсь там ноточки, що десь якесь хвилювання, от десь щось має статися.
А він тоді був зміну на два, дві доби заступив, так?
Так, дві доби. Він двадцять четвертого зранку він мав приїхати.
І мав двадцять четвертого вранці. Коли ви заступили у зміну, і скільки днів, тобто ви вже там на цьому місці перебували і з самого початку були з Денисом, тобто скільки часу ви на той момент вже були з Денисом на зміні? І, і Денис, я так розумію, був вашим керівником е, на той момент?
У нас з Денисом був відпочинок з дванадцятої до четвертої, ну, по розкладу. Двоє людей було в патрулі, якраз нічно вони мали вертатись. І, ну, один, як завжди, на вагоні часував, в тепловізор дивився, ну, за кордоном слідкував. І просто той, той, хто спостерігав, помітив групу ворожу озброєну, тепловізор розбудив нас. Це десь було пів, пів четвертої.
А за скільки кілометрів це вже було від вашого місця базування, від Зорін-, Зоринівки?
Ну, від вагона це вже було там до ста метрів.
Ага. І що, власне, побачили, яку кількість приблизно техніки, чи взагалі було незрозуміло, скільки їх?
Техніки нічого не було, просто ворожа група була. Чи тоді заходила просто на, на нашу ділянку.
А, це, це заходили Д Р Г, чи це просто заходили прямо російське військове великою, з великим скупченням?
Ні, ні, це була Д Р Г, я думаю, малою численністю.
У мене прокинулася дитина, напевно, ще четвертої не була, чи десь о четвертій. Вона прокинулася в такій істериці, за її майже тоді два роки, вона в житті так не плакала, я не могла її заспокоїти. Що я тільки не робила, вона не могла заспокоїтися. І тут вона плаче, я заспокоюю, і я чую, що починають вікна дрожати, оце все, і я розумію, що почалась війна. Взяла телефон, почала телефонувати до чоловіка, але трубку він вже не брав. Я подзвонила до мами, кажу, мам, кажу, вона теж чую, що вона розстроєна, вона це все почула. Каже, доць, каже, я чую, що війна, каже, я знаю, де наш Денис, каже, ну все добре. Кажу, мам, він не бере слухавку, вона все добре. Каже, можливо, вони десь відходять. Каже, ну ти розумієш, війна? Кажу, я розумію, кажу, але він знає, що в нього вдома дружина і двоє діток. Кажу, і він би, кажу, або написав би, або хоча б подзвонив і сказав, от що мені далі потрібно робити, кажу, якби він був живий, кажу, він би мені це сказав. І до останнього мама говорила, донь, є оця надія, є, ти не знаєш, він, тобі ніхто нічого не сказав, є надія, але я відразу відчула, що його вже немає в живих.
Денис подав команду, ну, він як старший прийняв рішення, подав команду відступити до тилових позицій, далі вже пробувати зв'язатися з начальством. Ну, у нас в вагоні залишалось чотири чоловіка, по-моєму. Він сказав відходить по одному, щоб не, не толпою, відходить по, по одному. Так вийшло, що я був передостанній, він останній. І одразу вслід за мною почалась стрільба.
Ага. Тобто він в той момент перебував в вагончику, коли почали стріляти по ньому?
Е, так, він залишався там, він, мабуть, побіг за кулеметом. Ми виходили один за одним, там буквально до десяти секунд, може.
Ага, тобто фактично десять секунд вас врятувало, а Денис не встиг.
Так, я, я вже майже добігав до першої бойниці, і вже почалась стрільба. І, ну, такої плотної, що там і вагон решето було, і машину перебили.
Коли я зателефонувала до його батьків і говорю, ви чуєте, що на дворі? Ваш син стоїть на кордоні. Кажу, я не можу до нього додзвонитися. Вони перші поїхали, вони побачили, що він загинув. Вони зателефонували вже до мене і сказали, Дениса немає, його потрібно забрати. І тоді я вже мене нічого не могло втримати. Я мамі сказала, ось діти, діти з тобою. Я сіла в машину і поїхала на кордон до чоловіка.
Був вщент розбитий цей їхній вагончик, він був зрикошетений, і я відразу побачила, що лежить тіло чоловіка. Ну, я знала, що це мій чоловік, і я побігла. У мене в чоловіка тільки ціле було обличчя. Повністю він був, там було скільки випущено в нього куль, я не розумію, як можна в людину скільки випустити. У нього рука ліва, в нього не було навіть кістки, вона була повністю розщеплена, там мілкі ті, тому що ця кров, її не зупинити було взагалі жах. І ще, підіймаючись там на бугор, завис їхній чи танк, чи Б Т Р, ну я в техніці не розуміюся, що це, от він був зависший, і коли я вже там хоч трішечки почала розуміти, мене відтягнули від тіла і сказали, що треба його звідси забирати, а він в мене був дядько такий гарний, під сто кілограм, звісно, і тим паче він вже захолонув в тому виді, як він лежав, його треба якось було забрати, мене могла підняти, і я дивлюсь за цим танком, ховаються руські воєнні. І я хотіла б до них підбігти і сказати, от, ну от ви вбили його, ну не ви вбили, ваші там друзі, ну ви вбили мого чоловіка, дайте забрати, поможіть його погрузити, забрати додому. Але десь щось все одно в серці так йокнуло, а що їм стоїть зараз тебе положити поруч з чоловіком, а в тебе двоє діток. І ми самі справилися, забрали його самі додому вже. Що ти мамі говорила, що мама просто чудо? Ні, ну, напевне, треба браслетиком на ручку наклеювати. Так, давай. Перші два місяці я взагалі, ну, я не вжила. Я, напевне, існувала, для мене життя закінчилося, коли я побачила мертвого чоловіка, я відразу сказала, кажу, я отута померла разом з ним. І діти, знаєте, відійшли так далеко-далеко кудись в сторону. Коли до мене підходили діти, я лежала, де тримала дітей за руки, і коли десь щось летіло, ну так було все гучно, я лежала і говорила: Господи, та напевне впади ти зараз отут і на мене, і я дійсно хочу до чоловіка, але тільки щоб відразу з дітьми. Я розуміла, що я хочу з дітьми і до чоловіка. І минуло два місяці, я вже не могла навіть вставати з ліжка, я дуже сильно схудла, я раніше була така, <laughs> ну, гарненька дуже. А зараз я дуже схудла, і коли я вже не могла вставати, мама підійшла. Це було, звісно, на той час дуже жорстоко, мені здалося, але це я зараз розумію, що вона мене просто повертала до життя. Вона підійшла і сказала: донь, каже, ну якщо тобі твої діти не потрібні, і ти не хочеш за ними дивитися, каже, вони мені також не потрібні. Так що або ти берешся за голову і починаєш жити заради дітей, каже, я розумію, тобі тяжко, в тебе загинув чоловік і все, каже, але діти. Каже, ти розумієш, що в тебе залишились діти. Що таке? Кого? Піднімайся, зав'яжу. Піднімайся.
Гу-гу.
Страх був постійно, але коли, да, півроку ж пройшло, коли взяли Сєвєродонецьк. І я зрозуміла, що все, не буде, що мені треба їхати, що треба вже виїжджати. І тим паче у мене ж син мав іти в третій клас, і вони ходили і говорили, якщо не підуть ваші діти до школи, кого ніхто не здає з батьків, то ми будемо вас відбирати дітей. А я розуміла, що моя дитина в російську школу... Що не робити? Не згинаю, добре. Що моя дитина в російську школу не піде ніколи в житті вчитися. І відібрати в себе сина я також не дам. Я, наприклад, виїжджала дуже тяжко. В Міловому у нас пункт пропуску на Росію відразу був. Це неподалік від нашого села, двадцять п'ять кілометрів, виходить. І коли ми переїжджали, нас затримали, мене з дітками, так як дітки пропустили начебто без черги, тому що черги дуже великі були. І дев'ять чи десять годин, я знаю, мене точно протримали. В мене брали відбитки пальчиків, допити, телефон, ну, все, що могли. Я говорила, я за свої двадцять дев'ять років ніколи в житті не сиділа за колючою проволокою, тут довелося.
Виїжджали потім куди?
Ростовська область, потім де в нас на Москву, ми їхали, на, я не знаю, їхали ми на той, через Москву, да, де в нас Москва, ми їхали через Москву.
Ви через Москву їхали, да?
Там перейти, але коли переступила кордон уже в Естонію, навіть, хоча перший раз за кордоном, але я відчула, що тут до мене віднеслися як до людини, вже все набагато краще. Ми сіли в Естонії, з Естонії Литва, Латвія, потім Польща, і з Польщі ми заїхали у Львів. Коли мені його сестра написала, вона вже як я тут була, вона багато мені чого писала, так образила, так, рідна сестра Дениса, вона дуже мене тоді образила тими повідомленнями.
Дениса?
І кажу, це ви там, кажу, зомбовані. Вона, ні, в нас все, все добре, це ти поїхала на свій захід, ти там зомбована, ви там непонятно хто і що. І взагалі, коли я говорила, я ж його з матір'ю перестала спілкуватися відразу. На четвертий день, начебто, після похорон сина, відразу поїхала до Росії. І до кінця двадцять другого року я знаю, що вона точно отримала громадянство вже Росії. Це його батьки, тато й мама.
Для вас несподіваним стало, що вони виїхали в Росію, чи в них завжди були проросійські погляди?
В них донька, сестра Дениса, старша на два роки. Поїхала вона до сестри в Росію на весілля, ну, якось там з кимось познайомилась, зачепилася і виїхала до Росії жити.
Сестра рідна.
Сестра рідна, так. Ну, батьки їздили, батько ні, а от мати чаще їздила туди до неї в гості.
А коли ви дізналися, що вони виїжджають?
Е, та днів за п'ять, коли, не знаю, щось я зустрілася із батьком, говорю, а мати де? Ну, я ж розумію, що вони також батьки, їм також болить це. І говорю, а де мати, що трапилось з нею, все добре, ні, як вона? Та вона поїхала вже до Лізи. Кажу, як? Кажу, наскільки? Кажу, туди й назад. Та ні, вона буде в Лізи туди, оформляти бумаги і все. І для мене, звісно, це було дуже.
А потім і батько в Росію туди переїхав.
Е, да, і батько виїхав на Росію, вони живуть на Росії. А ти що, будеш два рюкзака брати чи що?
Ні. Типу, ну я не буду тут називатися, я сразу мала.
А що?
Ні?
Ой, а ти знаєш дівчинку, яка загубилася в лісу, та сказка?
Де? Яку?
Помниш?
Яку ти розказ?
Але, напевне, якби в мене не діти, я б також взяла рушницю і пішла воювати. Коли мені запропонували вже тут в Володимирі прикордонники, сказали, можливо, ви хочете піти в прикордонну службу працювати, я задумалася, що так, напевне, я хочу це зробити. І навіть не те, що я хочу тут бути, я хочу піти туди, і в мене є це все одно, я хочу відомстити за свого чоловіка. Але коли я сказала сину, так як доня ще не розуміє толком нічого, а сказала сину, що є така можливість, мама піде в прикордонники. Він сказав, мама, ніколи в житті, тато не повернувся, і я не хочу втратити ще й тебе. І коли мені зараз в будь-який момент скажуть, в будь-який час дня і ночі, що от перемога, вільно ти можеш їхати, перше, що я зроблю, це я поїду до чоловіка на могилу, я впаду там, вимолю в нього пробачення за те, що я просила, і заберу його туди, де я буду. Жити там я точно не буду, а чоловіка переховаю до себе поруч, де буду я.
А чому принципово ви не хотіли їхати за кордон?
Тому що я не знаю, як можна поїхати жити за кордон, коли твій чоловік віддав життя за Україну. Він був все своє життя після школи, відразу він став військовий, і поїхати жити за кордон м-м, ніколи в житті. Тільки Україна, я щира українка. Я...
А ви народились на Луганщині, батьки з Луганщини, тобто там у вас всі рідні.
Так, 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 так.
Тобто ви не переселенці там десь діда прадіда, може десь з заходу, ні?
Ні-ні-ні-ні. На Заході вперше, що я вперше, що мама свої.
Тобто ви перший раз потрапили вже зараз на захід України?
Так, так, оце тільки вперше я потрапила. І мама у мене також в житті, каже, скрізь була, каже, ну на заході України, каже, взагалі ніколи.
Вас не лякали бандерівцями, це все, що було, це лякали?
Олякали, як говорили. Мені зять тепер мій, уже через рік, як тут, напевне, я жила, сказав, Ти ж там бендерка, укропка. Кажу, а я горжуся, що я бендерка і укропка. Кажу, і діти на смак, кажу, також вкусні. <laughs> Ну, тож говорячи, тут аж захід, бендеровці, дітей їдять. Кажу, смачні, кажу, я куштувала, кажу, їсти можна.